Hello, ребята! З вами я Ковтун, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Drive X, бо тут вийшло обновлення. Давайте подивимося, що тут додали. <clears throat> В цій грі вийшло, ну, геть ось пару днів назад обновлення. І додали останню карту з оцих усіх Нью-Йорк. Давайте зайдемо і подивимося, що тут є. Ну, оптимізація дуже класна. Я граю на високих настройках, ну не прям типа ультра, ну на високих, то оптимізація дуже красива. Город. Город це дуже к- класна карта, типа про город. Я люблю про город карти. Сейчас возьмем якийсь. Сейчас, давайте поїдемо. А, до речі, додали цю менюшку знизу про повреждення. По... Як в BeamNG Drive, коли повреждення получаєш, теж є така менюшка. І тепер, як ми заїжджаємо у воду, в нас лягає мотор. Да. Це теж класний плюс, прям дуже. Ой, не туди, куди треба зайшов. Тепер я беру. М, Яку ж я тачку візьму, щоб покататися по городу? Возьму Ford Mustang. І від первого лиця покатаємося по городу. Подивимося, що тут є і що тут додали. Ну, дуже багато поворотів, домів, всяких. Дороги дуже класні. Ну, карта дуже велика. Ух, я просто в стовп уфігачився. Обожаю повреждення цієї гри. Так, давайте заново. Так. Розвернулися. Зверху це рейси, напевно, цього. Електрички, типа якоїсь, щось типа того. Опа, тут є, є виїзд наверх. Що ми, звісно ж, виїжджаємо сюди. Далеко я заїхав. Я просто сів на пузо.
Зараз візьмемо побільше джипіка і покатаємося зверху. Ще тут є все, типа, поламаний участочок, і можна бабах. Сделать тут такі РПшечки. Що у мене з мостом? Ем, передні колеса я взагалі мовчу. Я знаю, що я хочу взяти. Конечно ж, Урал. Ого. Ого, я сальтуху навернув. Так, беремо Урал. Перший вид. О, конечно, машина така для, го... для города прямо. Зараз я заспавню новий, бо то я вже пом'яв. І вийдемо знову наверх. І потім я візьму супер быстру. Ручник просто божественный. Ой-ой-ой, Урал просто заїжджає. А мости як работають. Мости реально хорошо работають. Розвертаємося. Ой. Урізався трошки. Чорт. Давай. Все, я застряг. Тепер беру B M W M п'ять E шістдесят. І ще покатаємося на бешечки. По городу. Пороздивляємося, що тут є. Ё-моё, <laughs> опять я врізався. Трошки звука добавлю. Замедление времени. Уф, а морда в неї, конечно, як цей. Так р- я трошки зачепився і розбив її прям люто. О, щас буде. Я на бордюрі підлетів, і в мене подвеска просто. Ух. Капот відкрився. І все. Ой-ой-ой.
Ну, звісно, вона більше нікуди не поїде. Ну нічого. Ми візьмемо другу. Ну, обновлення сухеньке, ребята. Якби тут хоча б додали якусь круту прям карту. Скоро, в скорейшем времени, возможно, тут вийде моди. Тут можна буде додавати моди, да, ребята. Якщо моди можна буде. Я чисто сразу за... с- знімаю нове відео про обновлення, скачую Mercedes C L S, е, Jeep Grand Cherokee Пашипела, сразу залітають. B M W там М два, М три, М чотири, М п'ять, М шість, М вісім, усі БМВшки залітають сразу. Це Олесік стопроцентно сюди залітає. Венгалбі, головне, ще розбитий. Якщо добавлять такий мод, то я сто відсотків це скачаю. Ну, по карті, як бачите, карта така, суховатенька. Ну, город, да. Плюс, що тут є город тепер. Клас. Мені подобається карта з городами. Ну, якби я ж кажу, додали ще якусь хоча б тачку. А так. Сухенько. Возьму ля Феррарі. Ще якийсь трюк тут може наверну даже. Не наверну. Уф. Я там проскользив, наверно, на двох колесах. Жалко, що я цього не бачив. Я прям задом зайшов в цей в стовп. Ща розженемося. Бордюр. Ще бар... Уф! Це що таке? Ви це бачили? Все, мінус тачка. Ламборгіні. Или Феррарі. На. Ой, чи я не став. Ще є цього тачка, хто знає, чия це. Це легендарна тачка, і я її люблю. Ой. Стовп.
Це тачка та, що я зробила от тут трюк на первій самій карті. Як у мене мотор, интересно, тільки що не стуканув. Дивіться ще раз. Сейчас я прям заїду в воду. Ну, постараюсь. На скорості. Цей раз мотор стуканув. Може, за те, що я глибше заїхав. Ну. Отаке, ребята, вийшло обновлення на цій карті. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора і всім пока-пока.